Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Вітаю! Паска – це не лише смачна випічка, а й частина традицій у багатьох країнах. В Україні це особлива традиція. Її готують на Великдень, щоб відзначити радість Воскресіння Ісуса Христа. У нас є цікаві звичаї, пов'язані з Паскою. Наприклад, мама чи бабуся готують тісто, а дітки прикрашають пасочку. А я вам пропоную намалювати її. Дітки, подивіться, яку чудову пасочку ми з вами намалювали. А я вам кажу до побачення і чекаю на ваші роботи.